Ну, куме, не хочеш нічого сказати?
А як скажу, дощ піде чи земля дригом стане.
Навіщо?
Хотів помститися.
Допомогло?
Колос зерном не за день проростає.
Ану, признайся, куме, це не перший твій донос. Самойловича обрехав, думав, тобі булава дістанеться, а не так сталося, як гадалось. Я пожалів тебе.
Хіба ти сам не хотів вирватись з обіймів свого?
Чого ви на мене так дивитесь? Я не можу відмінити царський указ.
Але ж Кочубея віддали на твій суд. Так, він винен у найстрашнішому зраді свого керманича. Але його поважний вік та інше.
Що інше?
Образа. Образа йому очі засліпила, от і наробив дурниць.
А якби цар йому повірив, чия голова була б на колесі?
Роби!
Роби своє діло, гетьман. І не треба його жаліти. Падлюці падлюча смерть. Із однієї паршивої вівці ми тепер всі під підозрою царя ходимо.
Негарно!